Доброго дня, дітки! Сьогодні в нас з вами незвичайний день. Ми з вами відправимося на екскурсію до зимового лісу, але так як ми далеко від нього, нам потрібна ще з вами буде наша уява. А під час нашої екскурсії ми повинні спостерігати за явищами природи взимку. Отже, заплющте очі і уявіть, що невідома сила нас піднімає і переносить до далекого та таємничого зимового лісу. Погляньте, діти, навколо, що ви бачите? Холодна, біла, ліс оголила, скувала річки, струмок спинила. Зима. Пригадайте, діти, що таке явище природи? А яка зараз пора року? Почалась зима. А чим вона відрізняється від інших? Скатертина біла увесь світ накрила. Сніг. Відрізняється зима тим, що взимку випадає багато снігу. Шкребу, шкребу, не вишкребу, мету, мету, не вимету. Пора прийде, він сам піде. Сніг. Снігом вкрито все навколо. Який майстер узимку через річку міст збудував? Мороз. Послухайте гарний віршик про зиму. Усі дерева в інії. Усі дерева в інії, у білому, у синьому ростуть, димки над хатами, стовпцями волохатими, гілки похитує вітерець, снігур сніжок покльовує, а морозенько пустунець нам вікна розмальовує. Отже, які явища ми можемо спостерігати взимку? Іній, бурульки, мороз, сніг. Ось ми з вами пішли далі, а під ногами рипить сніжок. Візьміть, діти, ватку і потріть її між пальчиків біля вуха. Що ви чуєте? Так, ви чуєте рипіння, так рипить сніжок у вас під ногами. А ви знаєте, чому рипить сніжок? Сніг рипить під ногами лише тоді, коли морозна, температура повітря значно нижче нуля градусів. Сніжинки складаються з великої кількості кристаліків льоду. Примерзли один до одного, вони мають різноманітну ажурну форму. Коли наступаєш на сніжинки, вони ламаються і хрустять. А оскільки їх дуже багато, то звук стає сильнішим, і ми чуємо характерне рипіння. Чим нижча температура повітря, тим сильніший звук. Якщо ж мороз невеликий, то сніжинки не ламаються, а змінюються, гнуться, тому й не чути хрусту. Дітки, такі в нас явища природи бувають в нашому лісі. Я сподіваюся, ви все запам'ятали та вам дуже сподобалося.